Правда та неправда. Іван Рудченко. Звукозапис зробила Тетяна Гончарик. Правда та неправда. Раз правда зустрілась із неправдою. Здорова, сестрице, каже правда неправді. Здорова була, отказує неправда. Нам по одній дорозі йти, так ходім, коли хочеш разом. Ходім. Та он що, сестрице, я тобі скажу. Як будемо разом іти, так попереду твоє будем їсти, а тоді моє. Добре, сестрице, каже правда. От ідуть вони та йдуть. У правди й торба вже спорожнилась. Захотілось правді їсти, та вже у неї нема нічого. Ну, сестрице, каже вона неправді, моє поїли, ну вже тепер твоє їсти. Е, ні, вже цього не буде. Я не люблю по правді робити, і ти, дурна, що по правді робиш. Не дам, хоч з голоду вмри. Гірко стало правді, та треба терпіти. Терпіла вона, терпіла, та ніяк не втерпіла. Попросила знов у неправди їсти. Коли ти хочеш, щоб я дала тобі їсти, так дай одне око виколю. Заплакала правда. Дала одно око виколоти. Краще, думає вона, дам око виколоти, ніж умерти з голоду. Пройшли вони скільки там часу. Правді знов захотілося їсти. Дай, сестро, їсти, просить вона у неправди. Дай друге око виколю. Дала правда й друге око виколоти. Як виколола друге око, та й пішла собі неправда от правди. Прощай, сестро, каже вона правді, тепер мені не йти з тобою. Зосталась собі одна правда, та тільки плаче гірко. Іде, іде, коли чує, ліс шумить. Що ж тепер робити мені, думає вона бідненька сама собі. Злізу на яке-небудь дерево та переночую, щоб звірюка яка не напала на мене. От злізла вона на одно дерево та й сидить там. Коли ось чує, йдуть дівчата, парубки, співають, жартують. Прийшли вони до того дерева, що сиділа правда. А де, кажуть вони, будем гуляти? А хоч і під оцим деревом отказують. Та на цьому ж дереві, кажуть, така роса, що як помазать сліпому очі, так і дивитися стане. Почула правда ці слова та дожидається вже ранку, щоб попробувати роси. Дівчата ж з хлопцями почали гуляти. Гуляли вони, пили, їли все добре, та й пішли собі назад, покидавши все, що позоставалось. І питиме, й їдиме. Як тільки пішли вони, правда злізла зараз дерева, та й стала їсти та пити, що позоставалось. А виголодалась уже була добре. Діждавшись ранку, помазала собі очі росою з того дерева, що сиділа, й стала бачити. Тоді вона помолилась Богу та й пішла собі в дорогу.
Під вечір прийшла вона знову в ліс. Так, як і вчора, злізла на дерево й чує знов, що йдуть та співають хлопці з дівчатами. А де будем гулять? Гукають хлопці, прийшовши до того міста, де була правда. А хоч і під оцим деревом, отказують другі, вказуючи на те дерево, де сиділа правда. Та це ще й дерево непросте, обізвався хтось. На ньому роса така, що якби помазати якому сліпому очі, так він би й світ Божий побачив. От якби хто знайшовсь такий, щоб, набравши роси з цього дерева, пішов у таке-то царство, у тому царстві цар, а в царя дочка, та сліпа. Казав цар, що якби вилічив хто дочку його, так нічого не пожалів би свого добра. Правда це все чула. Мені дав так Бог, що я стала видющою, думає вона сама собі. Поможу ж я й тій царівні, що сліпа. Парубки ж з дівчатами гуляли, пили, їли, та й пішли назад, покидавши все, що позоставалось. Правда знов так, як і вчора, злізла з дерева та й підкормилась трохи тим, що позоставалось від хлопців та дівчат. Після цього, спорожнивши одну пляшку та набравши в неї вранці цілющої роси, пішла у теє царство, де була сліпа царівна. Довго вона йшла у той город, де жив сам цар сліпою дочкою. Тут зараз донесли цареві, що в його город прийшла така молодиця, що береться вигоїти дочку його. Цар зараз велів позвати її. Прийшла в хату до царя, коли дивиться, тут і неправда. Це й ти тут, сестро? Питає правда у неправди. Еге, коли б ти знала, я вже й світ увесь пройшла, отказує неправда. А ти ж чого тут? Того та того, каже правда, та й розказала, чого вона прийшла й що з нею було. Після цього помазала вона цілющою росою очі царівні, й та стала бачить усе так, якби не була й сліпа. Цар же бачить, що правда з неправдою розказує так, як давнішня знакома, та й питає у неї, де ти з нею бачилась, і що, і як, і коли. Правда й розказала цареві все по правді, як вони йшли вдвох, як неправда їй очі повиколювала, як вилічилась. Сказано, все розказала, як було. Цар, як скінчила правда розказувати, звелів узяти неправду, прив'язати її коневі до хвоста й пустити його на волю, щоб розніс її. От так, сказала правда, пройшла вона світ, назад не вернулась. Кінець дев'ятнадцятої секції «Правда та неправда» Івана Рудченко.